Доброго дня, друзі! Сьогодні у нас така тема. Мене просили надати коментарі відносно подій, які трапили, вірні, трагедії, які, яка трапилась в місті Дніпро. Що саме трапилось, ви пам'ятаєте. Хто не бачив ці кадри, я зараз їх, їх викладу.
Отже, резонансна стрілянина у Дніпрі сколихнула українське суспільство. Одні підтримують дії правоохоронця, інші, інші ж впевнені, коп перевищив повноваження.
День добрий.
Добрий день.
На перекрестке Нігояна Івана Мазепи крайню правою смугу здійснили рух ліворуч.
Нельзя було, да?
Нельзя було. Ваше посвідчення водія, документи на машину, будь ласка.
А що там камери, відео були, да, все зняло?
Звичайно.
Покажете?
Звісно, після того, як ви надаєте документи, я вам все покажу.
Ні, ви нам сразу точно покажете відео, давай.
А що причина остановки?
На перехресті вулиці Нігояна Івана Мазепи порушено дорожній знак чотири один, рух прямо.
Що хорошо? Е, які це, об'ясніть, будь ласка.
Я вам зараз покажу відео.
А грамоту тобі я свою покажу, как я ездил, волонтерил.
Вам свої показать грамоту?
Покажи. Ну, покажи.
Показать?
Что ты? Дай мне мой телефон.
Не надо со мною балакать отак от, таким тоном.
Так вы что, какая причина остановки, я спросил.
З вами вообще ніхто не хотів общатися изначально.
Ну так якого?
Сядьте в машину тоді і не спілкуйтесь з нами.
Я тоже не хочу остановить. Я с тобой вообще не хочу общаться.
Ну так і все, мовчіть тоді.
Так вибіжи, забіжи, не займай мене, блядь.
Забіжи ти, понятно?
Так якого ти хуя мене остановила?
Я тебе не останавливала.
А що ти хочеш від мене? Секса я тобі не дам, блядь. У мене жінка, на, і двоє дітей.
Ти отсюда вообще, отсюда вообще. На статті тридцять шостої закону про національну поліцію я обмежую, обмежую вас в місці перебування, в місці вчинення правопорушення.
По шістдесят третій запиши. Да, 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 э, на, да, а.
Будь ласка, відійдіть на двадцять метрів. Це законна поліцейська вимога.
Давай, вызывай там адвокат.
Якщо ви відмовляєтесь виконувати законну поліцейську вимогу,
Ой, мені больно, що ти робиш?
Будь затримані.
Мінті визивай.
Да, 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 вызывай сто два.
Мінті визивай.
Настя! Сиди! Сиди! Вот тебе, блядь, разбил лицо, Настя!
Де, ну, фактично в упор, у спину поліцейський розстріляв е, молоду особу. Правий він чи не правий, я зараз не буду е, ці питання розбирати, тому що п'ятдесят каже, що поліцейський правий, і інша половина каже, що не правий, але я зараз хочу зробити Аналіз в юридично-правовому полі. Для чого? Щоб такі події ніколи не трапились і кожен знав, як в цьому випадку себе захистити. Тому що от із тих кадрів, які ми бачимо, що у нас є певна недовіра до служби поліції, внаслідок чого відбулись такі, такі жахливі події, що особа, ну скажімо, люди не знали, що робити. І щоб знати, що робити, ми зараз проведемо аналіз. В той же час цей аналіз, я думаю, візьмуть на озброєння працівники поліції для складання внутрішніх інструкцій, для того, щоб ми вивели з стану, ну, фактично, злочинного угрупування, тому що от, е, цей хлопець, який вчинив постріл, е, він фактично, ну, скажімо так, покоректніше сказати, поставив під сумнів взагалі всю систему з назвою поліції. А чому саме? Тому що в даному випадку, ми бачимо, було застосовано три постріли. Тобто не було пострілу вгору, щоб зупинити. Далі, за явним свідченням, що ніякої загрози не було. Тому і вистрілів неможливо було це, це робити. І навіщо треба було стріляти у спину, це вже буде встановлювати слідство, але три постріли важливо, в життєво важливі органи свідчать про те, що працівник поліції свідомо це робив, свідомо, щоб позбавити життя. Думайте, друзі, свідомо. Я інших не бачу іншого оправдання. Крім того, кажуть, він там розбив, там вона чи вона розбила обличчя там інші поліціянки. Але ж ці наслідки ніяк не можуть впливати для розстрілу людини, тим більше у спину. Отже, діяння такого стрілка поліціянта, і він вже, ну, наскільки мені відомо, взяти під варту, підпадає під статтю сто п'ятнадцять кримінального статті Кримінального кодексу, а вплив емоцій на прийняття рішення поліціянки, які нібито постраждала, вона ніяк не тягне навіть на кримінальну відповідальність, друзі. Тому, коли кажуть, що необхідно там негайно затримати ту жінку, яка там вчиняла там певні дії, а виникає питання, а, а вдруг у, у цієї жінки були критичні дні? Більше того, а яке відношення вона мала до Д Т П? І от зараз ми цю ситуацію розберемо, щоб кожен з вас на основі цих подій, провівши аналіз, послухавши, міг себе захистити і не допустити таку ситуацію, щоб в людину стріляли Поліціянти, а з іншого боку, поліцейські, щоб вони розуміли, що вони саме порушили. І так, почнемо. Перше, що я хочу сказати, перше, коли вас зупиняє е, працівник поліції, ви повинні, е, навіть якщо ви порушили правила дорожнього руху, ви повинні е, встановити, чи був наказ на вчинення певних дій е, певної особи, яка вас зупинила на певній території. Це повинен бути наказ там, керівника або там, уповноваженої особи, який його направив. Друге, ну, естественно, службове посвідчення, яке дає повноваження цьому працівнику вчиняти певні дії. Третє. Чи довів вам працівник поліції ваші протиправні дії, що дала, до, дало підстави вас зупинити? Тому от, це дуже важливо. Застримати, застосовувати кайданки, друзі, ще більше застосовувати слізоточивий газ. Тому що ми бачимо, жінка почала чинити супротив і на неї накинулась, застосувала газ і намагалась витягнути з, з машини, що є порушенням інструкції, друзі, це порушення навіть внутрішніх інструкцій. А чому я зараз це дуже важливо, необхідно, щоб, ну от я зараз вам нагадаю статтю сорок шосту, де працівник поліції має право застосувати вогнепальну зброю, там чітко зазначено сім пунктів. І так, хочу нагадати статтю сорок шосту Закону про національну поліцію, де чітко зазначено, коли поліцейський має право застосувати зброю. І так, пунктом четвертим зазначено, уповноважено поліцейську уповноважену випадку застосувати вогнепальну зброю, а саме для відбиття нападу на поліцейського або члена його сім'ї у випадку загрози їхнього життю або здоров'ю. Друге, для захисту осіб від нападу. Третє, для звільнення заручників. Четверте, для відбиття нападу на об'єкти, перебувають під охороною конвою нежилих приміщень, звільнення обсягів. П'яте, отримання, для затримання осіб, які, як, яку застали під час вчинення тяжкого, я підкреслю, тяжкого або особи тяжкого злочину. Шосте, для затримання особи, яка вчинила збройний опір, друзі, от це важливо, саме збройний опір. Сьоме, для зупинки транспортного шляхом його пошкодження. І восьме, що нам каже законодавець, для примусового припинення польоту безпілотного повітряного судна, то-то, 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 то. Чи був такий опір, щоб відносно вас було, було взагалі застосована зброя? І дуже, дуже важливо, друзі, от я про це казав, я ще до війни про це писав, друзі, а на яких підставах працівник має Носити зброю? От на яких підставах? От я, от я всім е, працівникам поліції кажу, надайте мені посвідчення на носіння зброї. Друзі, ну я ж не можу вийти, от я е, пересічний українець, я не можу вийти без посвідчення, маючи зброю, там, любу, там вона е, гладкоствольна, там, нарізна, це, чи без посвідчення. Ну чому поліцейські, я про це кажу уже скільки років, вони не мають посвідчення на зброю. А чому немає, е, е, зараз ми окремо цю ситуацію розберемо. І так. І останнє. Того, друзі, і останнє, ну це, я думаю, вже буде, будуть розбиратись е, самі працівники поліції, так як вони вже заарештували цього хлопця, чи виконав інструкції щодо застосування зброї відносно е, пересічних українців. Там є чітка інструкція, де чітко зазначено, коли і на підставі чого застосовується зброя, незважаючи на те, що законом це передбачено, коли і прописано все. Але, друзі, не забувайте, є ще внутрішня інструкція. І так, ми розібрали події е, е, працівників поліції. Давайте зараз перейдемо на що ж не так е, зробили самі е, учасники Д Т П. І так, на мою думку, друзі, а чому на мою думку? Тому що в мене нема документів, те, що я бачив на відео, і всі ми бачили, це не є, це є косвенним доказом, а безпосереднім доказом є документи, які будуть складені вже під час розслідування, які ляжуть в матеріал справи, і тоді ми чітко можемо знати і надати вже юридичну оцінку. Але е, з погляду на те, що відбулося, я можу е, зазначити, що чоловік, мабуть, був не дуже у трезвому стані і е, вчинив, е, переїхав сплошну лінію, що було зафіксовано на камері. Далі, коли він побачив, що його, його зупиняє, е, ну, цілком логічно було, що він помінявся містами жінки. Жінку. Але ж я вже, ми вже дізналися, що авто було не його і не, і не той жінки, і тому витягати жінку, а жінка не була за кермом, і вони коли зупинили, авто зупинили, що, що повинні були зробити працівники поліції? Заблокувати авто і визвати підмогу. А чому визвати підмогу? От, друзі, от е, я майже вісім років проводжу різні акції. Мене залучають до різних акцій. І на одній простій підставі, що під час акцій е, буває багато провокацій. І щоб ці провокації не, не відбулися, я як перемовник з іншої, з другої сторони, я е, включаюсь в перемову. І от я звертаюся якось до працівників поліції і кажу: друзі, а чого ж ви, от ви е, ну, виставляєте там заслони, але ж у вас досі нема перемовника. І нарешті мене дослухались, і, друзі, вдумайтесь, і була створена така служба, як служба е, поліція діалогу. І от майже я, я потім був, був дуже здивований, що от я вже підійшов е, працівники поліції діалогу, і ми з ними спілкуємося. Я зазначав свою позицію, вони свою. І ми от таким чином ми е, Знаходили консенсус. Але ж в чому, в цьому випадку не було застосовано поліції діалогу. Більше того, ця жінка або хлопець мали право закритись машину і викликати адвоката або захисника, або правозахисника, або юриста, щоб він надав хоч первинну якусь юридичну допомогу. От, друзі, от сьогодні теж до мене звернулися. Було навіть Д Т П не було, але ж відбулася конфліктна ситуація. Я пояснив, що необхідно зробити. І все, друзі, і все дуже просто вирішилось. І вони, і, і поліція залишилась довольна, і е, той, хто до мене звернувся, довольний. Все в рамках поля, оформили документи, підписали, той звернувся, той, той викликав сто два, тому що не було там е, е, наказу, там, навчання або зупинення машини. І все е, обійшлось. Друзі, а чому в цьому випадку не можна було це зробити? А тому, що люди були необізнані. І я змушений от доносити ці норми права для того, щоб ви не вчиняли такі дурниці, от як вчиняла жінка. Далі, що ж відбувається далі? І так, е, жінку почали витягувати із машини. От, друзі, от навіщо? А вдруг у нее критические дни, а вдруг у нее там... Причина ж повинна бути. Ну не можна так витягнути. Якщо жінка чинить супротив, то що повинно в цьому, в цьому випадку робити працівник поліції? Він повинен що? Відійти, викликати підмогу представників діалогу,
Фіксувати протиправне
зафіксувати протиправне, зафіксувати неправомірні дії тієї жінки, скласти протокол.
і скласти протокол.
Друзі, все про. Тоді відібрали б авто, тоді відібрали права, тоді б ще жінку можна було б ще притягнути до кримінальної відповідальності. А, за, а зараз, друзі, що відбулося? Хлопців живих немає, працівник поліції буде зараз нести кримінальну відповідальність, це умисне вбивство, друзі, це ж не просто вбивство, це публічно, ми навмисне вбивство. Ну, це від старта десять років. Тим більше він, ну, фактично стріляв в упор. Чого ти? Ти же читав інструкцію, ти ж поліціян, ти ж повинен попередньо зробити висновок. Крім того, працівники поліції всі знають, що необхідно, вже ж були випадки, коли е, стріляли без, без попередження, там, то, то, то. І вони всі знають, що необхідно стріляти де? В ту частину, яка не пошкоджує життєво, е, жизненний орган. Ну що ж так важко було стріляти по ногам, друзі, ну, щоб зупинити. Якщо він вважав, що він е, вчиняє то, ну, якусь там е, ну, неадекватну дію. Тим більше, якщо ти бачиш, особа неадекватна, зафіксуй, зайди в машину, закройтесь, все, відійди. Не треба було вчиняти такі певні дії. І тому, друзі, от, це стосується як працівників поліції, хлопці молоді, і вони всі ж молоді, і грають гормони, я розумію, ну, ну чого ж ви не керуєтесь нормами права? І так, він повинен що? Відійти був. Відійти, викликати допомогу і чекати. Все.
І зафіксувати все. Події були зафіксовані. І таким чином, от, от друзі, із-за того, що от, е, одна сторона вчинила неправомірні дії, втора сторона не змогла вчинити правомірні дії. А чому вчинити? Та сторона повинна що було? Закритись в машині, викликати е, адвоката, юриста, там, правозахисника і чекати. Приїжджає е, юрист, там, адвокат, і все, і все. Вони починають вчиняти розбір поліції. От, друзі, от, от, е, я, я колись працював на одному підприємстві, і там е, часто були, були Д Т П. І от, друзі, от ми сідали після кожного Д Т П і по деталям ми розкладали. І то, що ми розкладали, воно лягало в протоколи, воно лягало в то, що е, винен чи не винен. Думайтесь, і до нас дослухались. І тому, друзі, от я, я прошу всіх от послухати це відео, передавайте всім. Для того, щоб знати, як себе захистити, необхідно керуватись просто нормами права, їх знати. І тому от я, я хочу нагадати, що, що якщо ви, ну, вчинили там певні дії, ви необхідно що? Перше, е, спитати повноваження цієї особи. Тобто, щоб ця особа виконала вимоги статті вісімнадцять пункту три, тобто надати службове посвідчення. Далі, що вам надали роз'яснення, що, е, яким чином ви щось порушили. Як правило, вони повинні надати вам відеодоказ, якщо він є. Третє, вам повинні надати що? Вам можливість отримати юридичну допомогу, і це передбачено КУпАП, до речі. Третє, і останнє, що в случаї, якщо ви е, <clears throat> не можете отримати ні перше, ні друге, ні третє, ви просто посилаєтесь е, на статті частини першої, пункт вісімнадцять, пункту третій частини першої статті шістдесят шість та статті восьмої статті двісті двадцять четвертої ка пе ка, де ви можете просто не проще по-, не надавати показання, не надавати пояснення і показання. А чому? Тому що всі ваші пояснення, показання лягуть, а тому що всі ваші пояснення, показання можуть бути використовувати проти вас. І тому от недаремно, от, коли працівник поліції до вас звертається, він повинен що? От практика в всьому світі є. Він зачитує ваші права. Чому у нас цього немає? І тому я звертаюся до працівників поліції, щоб застосувати таку світову норму і, і вч-, і вчиняти, вчиняти її до правопорушення. А далі вже ви всі повинні, е, е, ну, розуміти, це головне. Ну, дивіться, от я не хотів про це казати, але ж чому от, е, от те, що зробив ця особа, його дії, я вважаю, неадекватні. А тому, що досі громада на певній територіально-адміністративній одиниці не взяла під контроль, під контроль Ту службу, яка вчиняє, вони ж повинні що, захищати нас? А виходить, вони нас що, е, віс- <laughs> публічні відстріли іде. Тому громада повинна взяти на свій контроль і сама контролювати, хто- кого ж призначаються туди. Друзі, от думайтесь, людям неадекватно на- видається зброя, на підставі чого? А якщо ми будемо зараз, от, е, якщо я, я зроблю, е, зроблю запит, очевидно, що якщо людина тричі стріляла, вона ж неадекватна. А якщо я зроблю запит і в нього немає справки від психіатра, так яким чином вам, вона взагалі там могла працювати? І тому от, от, е, я тут повністю згоден, що керівник цієї структури повинна що бути? Негайно усунута і проти нього розпочати е, службову перевірку. Друзі, щиро ваш Дмитро Павліченко, керуємося нормами права, все буде Україна.